Вітер ніс із Дніпра холодний запах туману, ніби саме місто дихало старим камінням та спогадами. Осінь видалася особливо мокрою, з тих, що змушують людей поспішати, не озираючись. Київ, здавалося, приховував щось під своїми мостами та дворами, наче давно хотів розповісти, та все мовчав. Саме в такі ночі трапляються події, які перевертають усталений плин життя. Слідчий Андрій Горявенко стояв на Подолі біля старого складу, слухаючи, як десь далеко гуркотять трамваї. Світло ліхтаря було тьмяне, але йому вистачило кількох секунд, щоб побачити головне. Тіло, молодий чоловік, на вигляд 25 років, акуратно покладений на землю, ніби хтось віддав йому останню шану. Жодних слідів боротьби, а на обличчі застиг спокійний вираз, що суперечив самій смерті. Знову без слідів, тихо промовив Андрій, оглядаючи руки загиблого. Четвертий за 2 місяці, і знову одна й та сама сцена. Поруч стояла оперативниця Наталя Шпак, худорлява, гостра на слово, з поглядом, що легко бачив те, на що інші не звертали уваги. Він покладений майже як у попередніх випадках, сказала вона, нахилившись ближче. Тебе не лякає така точність, це виглядає як ритуал. Мене лякає, що ми досі не маємо жодного натяку на злочинця, відповів Андрій, ховаючи руки в кишені плаща. У кишені загиблого виявили маленьку записку. На ній одне речення: «Світло завжди має тінь», почерк рівний, охайний, без імені, без пояснень. Наступного ранку в управлінні запах кави змішувався з шелестом справ. У кабінеті Горявенка на столі ростила купа фотографій, схем, вирізок. На кожному з жертв однакова деталь, у долоні або поруч знаходили шматок старовинних годинникових механізмів, тонкий, майже декоративний, ніби хтось збирав ці деталі, але не годинник, пам'ять. Наталя зайшла без стуку. «Я знайшла щось цікаве», – сказала, поклавши на стіл пожовклий зошит. Це записи професора історії з університету. Він досліджував старі ремісничі цехи та таємні товариства. Є розділ про майстрів-годинників, які нібито вірили, що час – це тінь від людського життя. Андрій перегорнув сторінку і натрапив на ім'я Кирило Січинський. Біля нього примітка про експерименти з людською психікою, про спроби виміряти мораль механізмом доль. «Кажеш, історія», – задумливо промовив він. «Тепер мені потрібен архів». Архів знаходився у темному підвалі бібліотеки. Стара завідувачка ледве знайшла ключ від сейфа з документами про мистецькі таємні братства. Листи, накладні щоденники, і серед них фото Кирила Січинського, чоловік із пронизливими очима та спокійною усмішкою. Поруч підпис «Світло не існує без тіні». Андрій відчув, як щось усередині зрушилось. Збіг? Забагато співпадінь.
Повертаючись уже з натяком на відповідь, він помітив на виході молодого хлопця, який дивився на нього занадто уважно, наче чекав. «Ви слідчий Горявенко?» – тихо запитав той, коли Андрій підійшов ближче. «У мене є те, що ви шукаєте, але говорити можна лише на Хрещатицькому мосту сьогодні опівночі». «Хто ви?» – запитання прозвучало різко. «Тінь», – посміхнувся хлопець і зник серед стелажів. Опівніч заховала міст у молочному тумані, лише ліхтарі світили, здавалось, у порожнечу. Андрій прийшов без групи та без зброї, хотів чути правду, не залякувати її. Хлопець уже стояв, спершись на поручні. Вони всі були частиною одного братства, почав він. Колись вони служили вчителю Січинському, вважали, що душу можна перезавести як годинник, але один із них вирішив стати замість учителя господарем часу. І тепер він прибирає тих, хто пам'ятає. І ти знаєш, хто він? Андрій відчув, як у повітрі стигне напруга. Знаю, але якщо я скажу, мене теж не стане. Замість цього записка, там ім'я. Бережіть її, але не відкривайте, доки не знайдете сьому жертву, інакше ви станете восьмим. Він простягнув маленький конверт, печать на якому була старою, лакованою. Та за мить перед очима Андрія спалахнуло світло фар. Хлопець відштовхнув його убік і сам злетів з мосту, немов хтось невидимий виштовхнув тінь зі світла. Андрій кинувся до поручнів, унизу лише чорна вода. Він стояв довго, стискаючи конверт, що важив на долоні, як вирок. Слідом пішли ще троє трупів. Кожен за тим самим принципом. Сьомий був знайдений біля старої годинникової майстерні Січинського. Андрій повернувся додому, сів за стіл і нарешті розірвав печать. Лише одне ім'я – Андрій Горявенко. У цей момент у двері тихо постукали, озброївшись, він відчинив. У коридорі стояв чоловік, сивий, спокійний, з очима, які він уже бачив на пожовклому фото. «Ви довго йшли до цієї істини», – промовив той. «Часом не можна тікати від тіні, вона завжди поруч». Андрій відступив. Він зрозумів усе, учитель живий, він повернувся, щоб завершити коло. «Ви прийшли за мною?» – запитав слідчий. «Я прийшов запропонувати вибір, стати частиною світла або залишитись тінню, вирішуйте». За вікном здійнявся вітер, тіні від дерев лягли на стіни, мов чорні стрілки годинника. Настала мить, коли кожен подих важив як роки. «Світло без тіні не існує», – тихо промовив Андрій і зробив крок уперед, а далі лише тиша. Ніхто не знає, який вибір він зробив. Та годинники у Києві в ту ніч зупинилися рівно на хвилину. Якщо дуже уважно слухати у туманні вечори, можна почути легкий механічний шурхіт. Час знову заводять.